Привіт! Сьогодні з вами будемо виконувати строчку для утворення зборок прямих стібків. Прокладаємо дві паралельні строчки. Першу на відстані нуль два нуль п'ять сантиметрів від зрізу, другу на нуль два нуль три сантиметри від першої строчки. Деталь може бути призібрана посередині. Це тимчасове призбірування деталей із прокладанням двох паралельних строчок на відстані нуль два нуль три сантиметра одна від одної. Довжина стібка нуль два нуль сім сантиметра. В кінці не потрібно робити закріпку, а залишаємо вільний край. Наприклад, призбирують окат рукава, волан тощо. Зріз деталі призібрати, стягуючи нитки на необхідну величину. Строчка готова. Підписуйтесь та ставте лайк. Залишайтеся зі мною.